Доброго дня! Мене звати Олена Храпенко, я працюю психологом в Інституті прав мігрантів. Сьогодні ми поговоримо про домашнє насильство. Є чотири форми домашнього насильства. Перша форма – це фізична форма насильства. До цього відносимо побиття, штовхання, гризіння. Друга форма насильства – це економічна. Це умисне позбавлення майна, грошей, документів, заборона працювати або, навпаки, змушування до праці. Третя форма – сексуальна. Це примушення до статевих контактів без згоди людини або небажана сексуальна поведінка. І останньою формою є форма психологічна, яку найважче довести. До цього відносимо переслідування, обзивання, ігнорування, маніпуляції та інші форми. Які є наслідки для жертв домашнього насильства? Фізичне, тобто це різні травми, переломи, які можуть привести до смерті, так, ушкодження внутрішніх органів, хвороби, які передаються статевим шляхом. Наслідками психологічного насильства для жертв є зниження самооцінки, різні емоційні проблеми, тобто це відчуття сорому, відчуття страху, провини, ізолювання, що може призвести до депресії та бажання позбавити себе життя. Видимими причинами домашнього насильства є алкоголізм, наркоманія, вибуховий характер, стреси в праці. Прихованими причинами домашнього насильства є патологічні ревнощі, неправильна модель поведінки, перенесена з своєї родини, різні психічні розлади та захворювання, неадекватна самооцінка, різні релігійні та політичні погляди тощо. Якщо ви стали жертвою домашнього насильства, можете скористатися з безкоштовних консультацій в Інституті прав мігрантів. Наші консультації доступні для кожного. Дякую за увагу. До зустрічі!